Дорогі мої студенти, викладачі, працівники, наші партнери Школи журналістики та комунікацій, в цьому дні, коли переживаємо смерть Бога, коли переживаємо смерть Ісуса на хресті заради нашого спасіння, хотів би звернути увагу, наскільки ми є спокійні. Спокійні у тому, що прийде неділя Воскресіння, прийде неділя нашого звільнення і радості, обіймів, нашої любові один до одного. Навіть зараз, коли переживаємо смуток втрати і смерті, яка оточує нас, я впевнений, що Христос воскресне в нашому житті, в нашій спільноті, в вашому особистому житті і ваших особистих намаганнях. Я вітаю вас із Воскресінням Христовим. Бажаю всіх благ, миру і радості в ваших домівках. Христос воскрес!